Дегустуємо новинки з Аврори, місто Кривий Ріг. Як ви вже зрозуміли, цю всю продукцію я придбала у Кривому Розі і поштою відправила у Львів. На жаль, деякі позиції не доїхали у нормальному стані, але ж будемо дегустувати те, що є, тому що у Львові у нас такого не продається. Перший — це шоколад Ріферо, виробник місто Дніпро. Ви знаєте, нічого, такий шоколад на корону схоже, смачний. Козинак із кунжуту, місто Кропивницький. Я, до речі, ще ніколи козинак із кунжуту не пробувала. Блін, прикольно. Хм. Ох. Це дуже смачно. Я би навіть сказала, що це смачніше, ніж простий класичний козинак. Круто. Вафелька з лаймом від Дейр. Виробник Туреччина. Клас, легенький такий запах лайму. Дуже круто пахне. Дивіться, вони ось такі малесенькі. Ой, клас. Я, люди, вафлі не дуже люблю, але тут ось цей лайм просто врятував ситуацію. Він додає такого кисленького, приємного присмаку цій вафлі. І вона така ніжна, що хочеться її їсти та їсти. Арахіс у йогурті з ароматом малини. Виробник місто Дніпро. Ось так це виглядає. Ні, ну прикольно також. Ось цей зверху йогурт має такий кисловатий присмак. А оскільки я люблю малинку, то я її люблю у будь-якому виконанні. Сподобалось. Соломка Фрік Гонзо зі смаком білих грибів. Виробник місто Київ. Дуже пахне грибочками. М-м. Ось така ця соломка. Ця соломка — це такі собі палички, як салют, знаєте? Але приправа дуже смачна. До півасіка в самий раз.